Корабель привідів. Вільгельм Гауф. Мій батько мав у Бальзорі малу крамничку. Ні бідний, ні багатий він був з тих, хто неохоче ризикує, щоб не втратити й того малого, що має. Він виховав мене у простоті, дбаючи, щоб я був правдивим і працьовитим, і з юних років я став йому помічником. Коли мені виповнилось 18 років, він зважився на першу велику комерцію, накупив різного краму і завантажив його на корабель для перепродажу. Та невдовзі помер, мабуть, від тривоги, що довірив морю 1000 золотих. Через кілька тижнів прийшла вістка про загибель корабля з його товарами, і мені лишилося потішитись тільки тим, що батько не дожив до цієї втрати. Та моєї юначої відваги ця біда не похитнула. Продавши все майно, яке залишилось після батька, взявши із собою вірного слугу Ібрагіма, що не хотів мене покидати, я пустився в дорогу шукати щастя на чужині. З погожим вітром відпливли ми з Бальзорської гавані. Корабель, на якому я купив собі місце, прямував до Індії. Майже 2 тижні пливли ми спокійним морем, та ось капітан сповістив, що наближається буря. Вигляд він мав заклопотаний, бо надто погано знав тутешні води, щоб спокійно зустріти бурю. Капітан наказав згорнути всі вітрила, і ми повільно посувались за течією. Настала ніч, було ясно і прохолодно, і він подумав було, що помилився в прикметах бурі. Та раптом зовсім близько від нас пронісся корабель, якого ми раніше не бачили. З його палуби до нас долетів гомін нестримних веселощів, що мене в цю страшну перед бурею годину вельми здивувало. Капітан, який стояв поблизу, смертельно зблід. «Мій корабель загинув!» – крикнув він. «То пливе сама смерть!» Не встиг я його ні про що запитати, як до нас з криками кинулися матроси. «Бачили ви його?» – вигукували вони. «Тепер нам кінець!» Капітан наказав читати святі молитви, а сам взявся за кермо. Та даремно, звідки не візьмись, налетіла буря, і не минуло й години, як корабель наш затріщав і зупинився. Зразу ж на воду спустили човни, і ледве матроси встигли пересісти на них, як корабель на наших очах потонув. Буря ревіла все сильніше, і правити човном було неможливо. Я міцно обняв свого старого слугу, і ми заприсяглися триматися один за одного до останку.
Коли нарешті почало світати, сильний вітер підхопив човна і перекинув його. Так я більше й не бачив нікого з нашого корабля. Падаючи, я знепритомнів, а прийшовши до пам'яті, побачив себе в руках вірного слуги, який врятувався на перевернутому човні і мене витяг за собою. Буря втихомирилась. Нашого корабля не було й у помині, але неподалік ми побачили інший, до нього й несли нас хвилі. Коли ми наблизилися, я впізнав той самий корабель, що вночі пролетів попри нас і так налякав капітана. Мене кинуло у дрож передчуття капітана, яке так страхітливо справдилося. Мертвий вигляд корабля, з якого, хоч ми розпачливо кричали пробі, ніхто не озивався, жахали мене. Але це була єдина можливість врятуватись, і ми дякували Богові, який зіслав нам такий порятунок. З носа судна звисала довжелезна линва. Гребучи з усіх сил руками й ногами, ми підпливли і з чималими труднощами вхопилися за неї. Я ще раз голосно закричав, але на кораблі, як і перед тим, було тихо. Тоді ми почали підтягуватися вгору, а я молодший попереду. Та, Боже, яке жахіття побачив я, ступивши на поклад. Вся підлога була червона від крові. 20 або й більше мерців, одягнутих по-турецьки, лежали розпростерті на долівці. Біля середньої щогли стояв багато зодягнений чоловік із шаблею в руці. Його обличчя було бліде й спотворене. Великим цвяхом, що стримів посеред чола, він був прибитий до щогли. Страх скував мені ноги, я не наважувався й дихнути. Нарешті нагору виліз мій супутник, і він жахнувся від побаченого. Жодної живої душі, самі мерці. З похололими від страху душами помолились ми пророкові й вирішили оглянути корабель. За кожним кроком оглядалися на всі біч, чи не з'явиться ще щось жахливіше. Та скрізь було однаково, куди не глянь, ніде нічого живого, тільки ми та океан. Навіть розмовляти голосно ми не наважувались, боячись, що мертвий капітан поверне до нас свої застиглі очі. Нарешті дійшли до сходів, що вели у трюм, і нерішуче зупинились, переглянувшись.
Паничу, сказав Ібрагім, тут сталося щось несамовите, одначе якщо там унизу повно вбивць, я ладен радше здатися на їхню ласку чи не ласку, аніж лишатися далі тут між мерцями. Так, думав і я. І, приготувавшись до найгіршого, ми почали спускатися сходами. Але і внизу панувала мертва тиша, тільки лунко відбивалися наші кроки. Ми підійшли до каюти, я приклав вухо до дверей і прислухався, та нічого не було чути. Я відчинив двері. В кімнаті був неймовірний розгардіяж. Скрізь упереміж валялися одяг, зброя, інші речі. Команда, а чи й сам капітан, мабуть, недавно бенкетували тут, бо зі стола ще не було прибрано. Ми пішли далі з каюти в каюту і скрізь бачили великі запаси шовку, коштовного намиста, цукру. Я зрадів, побачивши таке багатство, бо якщо на судні нема нікого, то все це тепер може належати мені. Одначе Ібрагім нагадав мені, що ми, мабуть, ще дуже далеко від берега і нам без сторонньої допомоги не дістатись до нього. Підживившись тим, що знайшли на столі, ми повернулися на поклад і знову відчули мороз поза шкірою, поглянувши на мерців. Ми вирішили позбутися їх, скинувши за борт, але, о жах! Жодного з них неможливо було зрушити з місця. Вони ніби приросли до підлоги, і довелося б виламувати дошки разом з тілами, якби у нас знайшлося якесь знаряддя для цього. Капітана теж наче прикували до щогли, навіть шаблі не можна було витягти з його закостенілої руки. День минув у сумних роздумах, а коли стало смеркати, я дозволив Ібрагімові лягати спати, сам же вирішив вартувати, виглядаючи якогось порятунку. Та коли зійшов місяць і по зірках можна було зрозуміти, що наближається північ, мене почав змагати сон, і я мимоволі звалився на бочку, що стояла неподалік, і заснув. Але то було радше забуття, ніж сон, бо я виразно чув, як билося море об борт корабля, і вітрила лопотіли й свистіли на вітрі. Раптом мені причулися чоловічі голоси і кроки. Я хотів підвестися і поглянути, але невидима сила скувала моє тіло, навіть очей не міг розплющити. А голоси ставали все чіткішими. Мені вчувалася весела метушня матросів крізь гамір. Я розрізняв чийсь владний голос, чув, як підтягали линви і закріплювали вітрила. Та мало-помалу притомність моя слабшала, я запався у глибокий сон, скрізь який мені вчувався брязкіт зброї.
Прокинувся я, коли сонце вже стояло високо в небі й палило мені лице. Здивовано озирнувся я навколо і побачив, що все тут було по-вчорашньому. Нерухомо лежали мерці, а капітан стояв прип'ятий до щогли. Я посміявся над своїм сном і подався шукати Ібрагіма. Він сидів у відчаї й, побачивши мене, вигукнув: «Паничу, я волів би лежати на самому дні моря, ніж залишитись ще на одну ніч на цьому судні з нечистою силою». Він розповів, що пережив уночі. Я проспав, мабуть, кілька годин і прокинувся, бо почув над головою якусь біганину. Подумав було, що це ви, та ні ж, там тупотіло не менш як 20 До того ж чути було розмови й крики. Нарешті хтось важко загупав по сходах. Тут моя голова запаморочилась, тільки час від часу приходив до тями, і тоді бачив, як той самий чоловік, що прибитий до щогли, сидить ось тут, за столом, співає, п'є вино, а з ним той, що лежить на покладі неподалік від нього, в червоному жупані. Отаке розповів мені мій слуга. Він легко розумієте, друзі, коли коїлось у моїй душі. Отже, то було не марення, адже я й чітко чув біганіну й голоси. Плисти далі на цьому кораблі здалося мені жахливим, а Ібрагім мій знову поринув у глибоку задуму. «Згадав», – нарешті вигукнув він. То він пригадав закляття, якого навчив його дід, чоловік бувалий, який багато подорожував. Закляття допомагало від усякої нечистої сили і чарів. Крім того, мій старий слуга запевнив мене, що коли ми будемо щиросердно читати молитви з Корану, то здолаємо наступної ночі той зрадливий сон, який морив нас. З тривогою чекали ми ночі. Побіля капітанської каюти була невелика комірка, там ми й надумали сховатись. Провертіли у дверях кілька дирок, щоб бачити всю каюту. Потім зачинили двері зсередини, і Ібрагім написав у всіх чотирьох кутках ім'я пророка. Наближалася 11-та година, коли на мене почав нестримно налягати сон. Ібрагім порадив мені прочитати кілька молитов із Корану, і це справді допомогло. Раптом на горі прокинулося життя, линви заскрипіли, на покладі почулися кроки, і до нас виразно долетіли голоси. Якийсь час ми напружено чекали і ось почули, що хтось спускається сходами в каюту.
Тут Ібрагім зразу ж почав проказувати закляття проти привидів і нечистої сили, якого навчився від діда. Духи тьми, нечисті сили, з вітру, з моря і з вогню вас створив Аллах Всесильний. Покоряйтеся йому. Мушу зізнатися, що я не дуже вірив у силу цього закляття, і коли двері розчинились, волос у мене став дибом. У каюту увійшов той високий, ставний чоловік, якого ми бачили прип'ятим до щогли, цвях і тепер стирчав у нього посеред чола, але шаблю він вклав у піхви. За ним увійшов ще один, одягнутий менш багато, і цього ми бачили там між покійниками. Перший був, без сумніву, капітан. Блідий, з довгою чорною бородою, він несамовито заточував очима, оглядаючи каюту. Я дуже добре роздивився його, коли він проходив повз двері. А капітанові, мабуть, було байдуже до дверей, за якими причаїлись ми. Обоє вони сіли за стіл і заговорили незрозумілою мені мовою, голосно, раз у раз скрикуючи. Нарешті капітан ударив кулаком об стіл так, що задрижали стіни. З шаленим реготом схопився з місця його співрозмовник і кинув капітанові, щоб той ішов за ним. Капітан підвівся, вихопив шаблю з піхов, і обидва вийшли з каюти. Ми зітхнули полегшено, та страху наїлися ще чимало. На покладі ставало все гамірніше. Тупіт, крики, сміх і виття перейшли у таке пекельне ревище, ніби всі снасті звалювалися на наші голови. Почувся брязкіт зброї, крик, і враз знову запала мертва тиша. Коли ми, просидівши ще якийсь час у сховку, зважилися вийти нагору, там все було, як і перед тим. Мертві лежали нерухомі, задерев'янілі. Так перебули ми на кораблі кілька днів. Він просувався на схід, де, за моїми розрахунками, мала бути земля. Та якщо за день судно проходило чималу відстань, то вночі, здавалось, поверталось назад, бо із сходом сонця ми знову опинялись в тому самому місці. Не інакше міркували ми, що ночі покійники напинають вітрила і повертають корабель назад. Щоб перешкодити їм, ми завидно позгортали всі вітрила, а до того понаписували на пергаменті святе ім'я пророка, ще й для певності закляття Ібрагімового діда та обвили написами згорнуті полотнища.
Тремтячи, чекали ми в своїй комірці, що буде далі. Привіди тієї ночі шаленіли ще дужче, одначе наступного ранку вітрила були підв'язані так, як ми їх залишили. Тепер удень ми розгортали стільки вітрил, скільки треба було, щоб корабель легко рухався вперед, і через 5 днів подолали чималий простір. Нарешті вранці шостого дня побачили землю й щиро, щиро дякували Аллахові та його пророкові за порятунок. Весь той день і наступну ніч ми пливли вздовж берега, а на сьомий ранок побачили поблизу місто. З немалими труднощами нам вдалося закріпити якір. Ми спустили на воду човна, налягли на весла і попливли до берега. Через півгодини дісталися до міських воріт. Тут розпитали вартового, як називається місто, і дізнались, що опинились в Індії, якраз неподалік того місця, куди я спочатку збирався плисти. Поснідавши у караван-сараї, я спитав господаря, чи не знає він тут тямущого чоловіка, такого, натякнув йому, щоб розумівся на чарах. Він назвав мені мулея, що жив на віддаленій вулиці в непоказній хатині. Там мене зустрів сивобородий чоловік з довгим носом і запитав, чого мені треба. Я сказав, що шукаю мудрого мулея, і він відповів, що сам і є мулеєм. Тут я попросив у нього поради, що мені чинити з мерцями і як їх позбутись судна. Він був такої думки, що ті люди, мабуть, закляті за якісь великі злочини на морі, і що чари розвіються, як тільки померлих перенесуть на землю. Корабель же з усім його багатством, як підказують сумління і закон, належить мені, бо я його ніби знайшов. Та все це я повинен тримати у глибокій таємниці, а коли уділю йому якусь часточку з моєї багатої знахідки, то він разом зі своїми невільниками допоможе мені позносити мерців. Я, звичайно, пообіцяв щедро винагородити його, і ми вирушили з 5 невільниками, прихопивши пили та сокири. По дорозі мулей не міг надивуватись нашій спасенній думці обвити вітрила святими молитвами. Він сказав, що тільки це й врятувало нас. Сонце стояло ще високо, коли ми дістались до судна. Зразу ж взялись за роботу, і не минуло й години, як 4 тіла вже лежали в човні. Невільникам наказали перевести їх на землю і там поховати. Повернувшись, вони розповіли, що покійники позбавили їх труду поховання, бо як тільки поклали усіх чотирьох на землю, вони розсипались на порох. Ми тим часом далі випілювали дошки і до вечора перевезли всіх померлих на землю. Нарешті на борту залишився тільки той, що був прип'ятий до щогли. Даремно намагались ми витягнути цвях з дерева, ніякою силою не вдавалось зрушити його хоч на волосок. Я вже не знав, як тут добрати розуму, бо не рубай же щоглу, щоб перенести його на берег. Та Мулей і цьому зарадив. Він послав одного невільника чимскоріш на берег, щоб привезти горщики з землею. Коли це було зроблено, чарівник прошепотів над горщиком якісь таємничі слова і посипав землею голову капітана. Тієї ж миті той розплющив очі, глибоко зітхнув, і з рани від цвяха почала сочитися кров. Тепер ми легко вийняли цвях, і поранений упав на руки невільникові. «Хто порятував мене?» – спитав він, опритомнівши. Мулей показав на мене, і я підійшов до нього ближче. «Дякую тобі, невідомий чужинцю. Ти позбавив мене нестерпних мук. Уже 50 років моє тіло плаває по цих хвилях, а мій заклятий дух приречений повертатися в нього щоночі. Та тепер голови моєї торкнулася сира земля. Я дістав відпущення і можу відійти до батьків». Я попросив його розповісти нам про свої митарства, і він заговорив. 50 років тому я був іменитою людиною і жив в Алжирі. Та жадоба наживи не давала мені спокою, тож спорядив корабель і подався на розбій. Я добував гроші піратським ремеслом уже довгенько, коли це у Занті на судно до мене попросився один дервіш. Ми з приятелями були люди грубі і мали за ніщо святість дервіша. Я навіть насміхався з нього. Одного разу він у своїй святій щирості огудив моє ремесло і став умовляти змінити грішне життя. Вночі, коли ми з моїм штурманом частувалися вином, я згадав його слова і скипів від гніву. Якийсь там нікчемний дервіш сміє говорити мені те, чого я не стерпів би і навіть від султана. Я кинувся на поклад і устромив йому кинджал у груди. Помираючи, він прокляв мене і мою команду. А закляття було таке, що ми не зможемо ні жити, ні померти, поки не торкнемося головою землі. Дервіш умер. Насміхаючись з його погроз, ми скинули тіло в море, та слова дервіша справдились тієї самої ночі.
Декотрі матроси збунтувалися проти мене і зчинили люту бійку з моїми прибічниками, та всіх їх убили. Мене ж прип'яли цвяхом до щогли. Тільки й вони не вичуняли від своїх ран, і невдовзі мій корабель став великою домовиною. Мені теж потемніло в очах, дихання заглухло, я думав, що помираю, але це було лише заціпеніння. Наступної ночі, в ту саму годину, коли ми кинули дервіша у воду, всі прокинулись. Життя повернулося, але говорити і робити ми могли тільки те, що говорили та робили тієї злощасної ночі. Так ми плаваємо вже цілих 50 років, не можемо ні жити, ні умерти, бо як нам було досягти землі? З шаленою радістю розпускали ми всі вітрила, як тільки починалась буря, сподівалися розбитись об скелі та знайти спочинок на дні моря. Та це нам не судилось. Тепер же, нарешті, я помру. Ще раз дякую тобі, незнайомий рятівнику. Якщо скарби можуть тебе винагородити, візьми мій корабель з усім, що на ньому є, на знак моєї вдячності. Сказавши це, капітан схилив голову, і його не стало. Як і всі його матроси, він перетворився у порох. Ми зібрали його у скриньку і закопали в землю. У місті я знайшов майстрів, які полагодили судно. Вимінявши ті товари, які були на борту, на інші, я найняв матросів, щедро нагородив мого друга Мулея і попрямував на батьківщину. По дорозі пристав до різних портів та продавав товари. Пророк благословив мої старання. Через 9 місяців я прибув у Бальзору, подвоївши спадок капітана. Земляки дуже здивувались моєму багатству і щасливій долі. Вони думали, що я, напевне, знайшов славнозвісну діамантову печеру мореплавця Сінбада. Я їм не перечив, і з того часу всі бальзорські юнаки, ледве досягши 18 років, пускались у мандри, щоб за моїм прикладом знайти своє щастя. А я живу собі любо й мирно і через кожні 5 років відбуваю прощу до Мекки, щоб подякувати у святих місцях Богові за безмірну ласку до мене та вблагати його, щоб він прийняв у царство праведних капітана та його друзів. Наступного дня караван без перешкод рухався далі, і коли всі гарненько відпочили на привалі, Селім заговорив до наймолодшого з купців Мулея. Ви завжди такий веселий, що, не сумніваюсь, пам'ятаєте безліч забавних історій. Почастуйте нас хоч однією. Я охоче розважив би вас, сказав на це Мулей. Одначе молодості більше личить бути стриманою у всьому.
Не хочу випереджувати старших супутників. Он Цалевкос чомусь такий зажурений і замкнутий, чому б йому не розповісти нам, що захмарило його життя? Може, якщо у нього якесь горе, ми станемо у пригоді, бо завжди готові служити братові, хай навіть він чужої віри. Той, про кого він говорив, був грецьким купцем, чоловіком середніх років, вродливим і здоровим, але не веселим. Хоч він і був невірним, тобто не мусульманином, супутники швидко полюбили його і шанували. До речі, у нього була лише одна рука, і вони здогадувались, що саме це зробило його таким похмурим. На слова Мулея Цалевкос відповів: «Я щасливий, що ви так щиро співчуваєте мені? Та горя у мене нема, принаймні такого, якому б ви при найкращих намірах могли зарадити. Та вже коли Мулей ніби дорікає мені моїм сумним виглядом, я розповім вам про таке, що може це пояснити. Ви бачите, що я не маю лівої руки? Це не від народження. Я поплатився нею у найчорнішу хвилину мого життя. Чи моя вина в тому, ви розсудите самі, коли почуєте розповідь про відрубану руку.